Вітаю всіх на каналі Second Shopping. Я Ніколь, тут огляди у секонд-хендах. Запрошую вас до сьогоднішнього перегляду. Не забувайте про вподобайки та коментарі у підтримку каналу. Дуже вдячна всім, хто підтримує, і бажаю гарного перегляду.
Відразу в магазині до полиць підійшла, знайшла картинку, вона підписана навіть. Дівчинка з хлопчиком, така, знаєте, як старовинна, цікава, під склом, заважка сьогодні. Перша думка, що промайнула в мене, це, знаєте, якщо старовинна така картина, а можливо, щось під нею буде сховане отам, бо колись я читала випадок в Америці на фломаркеті придбали картину заради рами, коли це все витягали, знайшли під картинкою старовинний документ, який потім на аукціоні продали за досить дорого. Знайшла я саме ці зображення, продають таке і біля 100 доларів, і за 100 доларів. Нова постільна білизна була також тут, і ще дощовики. Сумка для ланчів, вона, бачите, така подвійна і вона не нова, не сподобалась мені. Ще була ось така сумочка з одним відділенням, але це вже нова, вона з етикеткою, вказана ціна, але сьогодні задорого. Вона така більше на термосумку схожа, 100 гривень, я думаю, це дороговато, треба прийти і купити таке значно дешевше. Від Джуліс сьогодні косметичний набор у ось такій залізній коробці. Могли запросто покласти цей на люкс, але поклали на ваговий товар. Ну, якісь там позначки є, можливо, і була вона на люксі, перейшла на вагу. Ще ось така сумочка Spider-Man. І зацікавила мене ще оця машинка Зінгер, покрутила її, вона також дуже важка, старовинна. Подивилась я в інтернеті, я так і подумала, що це така дитяча більше машинка для шиття. Ось вона йде в наборі навіть з валізкою. Цей набір якийсь пов'язаний з комахами, я не зрозуміла, на що воно там потрібно. Прикраси на новорічну ялинку. Голландський черевик був один, у кінці вставлю я відео, як я знайшла ось такі клопи у Німеччині. Так що додивіться до кінця. Ниточки розкидані, різноманітні, там величезні були такі моточки, ось білий, і багато без етикеток, на жаль. Ось такий, бачите, коштував колись 2,5 фунти, м'якенький дуже. Із посуду, що я побачила, це ось така чашка, вона велика, і оці для сипучих ємності. Потім вже пішла я дивитись одяг. Мережевна спинка на кардигані, така досить цікава. Це 100% бавовна. Florence and Friend. Я захотіла поміряти ось цей джемпер, він тоненький, ще й там з блискітками, але дуже сильно мене обтягнув. Хоча рукава, бачите, начебто там на резиночці, але зверху, ну, це не мій розмір.
Ціна сьогодні 65 гривень, і брала я до примірочної брюки оці від Alexon, вони з льону. І ще брала одні, вирішила, які підійдуть, в тих і буду примірятися. Оці F&F. Все ж таки я примірку робила з першими брюками. Ось наступна примірка – це кардиган від White Stuff рожевого кольору, дуже мені сподобався. За складом тут органічна бавовна, що дуже добре, за розміром якраз. Мені ще сподобалось, що тут застібка, бачите, така досить висока, там можна прикрити, нічого задувати не буде. Або ось так останній гудзик залишити відкритим. Приємна до тіла ця органічна бавовна, кардиганчик взагалі новий. Ну, я собі цей кардиган примітила, ну, хочу за ним повернутися пізніше. Сьогодні ціна його 90 гривень. Брюки сьогодні за ціною 164 гривні вийшли. Сукня від Mark Spencer, вона мала, 8 розмір, блакитний колір, розширяється донизу і така досить довго. Оце від Буху, бачите, безрукавка, там повинні ще бути зав'язки, немає і там плями. Від Julis така доволі темна сукня. Склад у Julis завжди гарний, 100% бавовна. Ще була ось така сукня, схожа більше, знаєте, як для виступів, 65 євро коштує, дуже багато там паєток. І така бахрома, і за рахунок цього сукня така нелегенька. Від Zara Knit тоненький пуловер, світлий, з розрізами. Забрала до примірочної, але мені не сподобалось. Дивіться, знизу заширокий, а зверху взагалі там все в натяжку. Видно, воно за розміром щось там наплутали, якийсь незрозумілий мені цей фасончик. Тобто, якщо зверху хтось буде більш худішим, воно буде ще більше висіти знизу. Папая, ось 24 розмір. Сукня літня, чорно-біла, така доволі довга. Сподобався мені дуже ось цей комбінезон від PTL. Колір такий, знаєте, лимонний якийсь, трохи до зеленого. Зверху без рукавів, широкі брючки. Гарний склад, це 100% бавовни. 10 розмір я не ризикнула поміряти. Ще пуловер на примірці сірого кольору, також по боках тут розрізи, начебто вже не таке завузьке зверху, на вішаку я не знаю, як я не відзняла, хоча начебто сьогодні вже слідкувала, щоб все відзняти. Важкуватий, ціна 134 гривні. Сукня від Primark в розмірі XS на запах, темно-синій колір, взагалі-то симпатична, але вона маленька. Я взяла іншу сукню на примірку від Boden, також вона синя, короткий рукав, відрізна талія, прямий крій. Від Boden тут я, в принципі, іншого і не чекала, це у складі бавовна та еластан.
Рукав можна було тут трохи більшим зробити на фоні того, що сукня, бачите, по довжині за коліна, на вигляд якісь такі куценькі. Ці рукава за ціною сукня вийшла 145 гривень. Ще комбез від Папая, 18 розмір, рожевого кольору. Бачите, дуже сильно пом'ята тканина, і оце начебто не дуже мені подобається, коли брюки там десь починаються за низько, воно вже буде на фігурі такий вигляд не дуже мати. А сукня більше схожа на вечірню, чорна, і ось так внизу вся розшита білим. Від Квіз хотіла поміряти ось цю сукню, вона чорна, така вечірня, по фігурі була б гарна, але мені не сподобалась якість тканини. 20 розмір, денімко, дивіться, джинсовий, ось такий ромпер. Від Woolworths дуже сподобався за якістю ось цей кардиган, він чорного кольору, приємний на дотик, сподівалась, мені підійде. За складом тут вовна, але він мені в натяжку. На жаль, це все розкривається, де гудзики, і видно, що рукава малі та короткі. На жаль, хоча якість там просто суперова, дуже приємна в'язка, взагалі не колиться, таке, як я полюбляю. Але вийшло так, що не сьогодні. За ціною він 78 гривень. Ось дивіться ще від Джордж, 22 розмір, пуловер ніжного жовтого кольору, будь ласка, новий. Гант, полюбляю я цю фірму, якісні речі, пуловер це вже яскравіший жовтий, 100% бавовна за складом. Яскравий помаранч, 100% мериносова вовна. Ось, будь ласка, ще один пуловер, але він за розміром мені був би малий. Я ж взяла у примірку біленький ось цей. Видно, що тут така пушиста, пухнаста ниточка, бо ангора у складі також вовна і кашемір. Знов невдача, все обтягнуло по руці, ну і видно по тілу також треба, щоб було таке більш широке. Ціна сьогодні 76 гривень. Метелики літають ось тут по чорним смугам. F&F, 14 розмір, літня футболка. Ось іще джемпер, тоненька в'язка, темний фіолетовий колір, також вовна за складом. Оце навіть на вішаку було видно, що річ взагалі нова, біле все аж світиться, таким, дивіться, чистеньким, нічого там під руками ніде немає, взагалі кардиган повністю новий, смуги тут поєднали рожеві, такі, бачите, бежеві, жовтенькі, біленькі, багато чого тут намішали до цих брюк, взагалі ідеально, до світлого низу дуже гарно. Ось цей кардиган, це мені друга річ, яка дуже сьогодні сподобалась після того кардигану від White Stuff. Також буду чекати декілька днів і, думаю, вернусь за ним пізніше. 105 гривень сьогодні, хочу забрати дешевше.
Знахідка від Хопс у розмірі М. О, це якраз той пуловер, що я на початку приміряла і сказала, що не відзняла 100% меріносова вовна. Оце вже поки монтувала, побачила, що не туди поставила я примірку. Від Banana Republic завжди перевіряю склад, бо вони полюбляють додавати шовк навіть до таких в'язаних речей. Сьогодні у складі меріносова вовна і віскоза, плюс кашемір. Горошок полюбляю, 12 розмір, Марк Спенсер, лонгслів та ще й з зав'язками, з китицями. Під руками ніяких там жовтих плям. Нова річ, віскоза еластан за складом, забрала до примірочної. Дивіться, рукава не обтягнули, за розміром якраз приємна до тіла тканина, призборили плечі, гарно під любий низ буде, дуже сподобалась. Ціна сьогодні 105. Сукня від Apricot в розмірі 14L. Написана вона літня, але дуже така розцяцькована, щось не захотіла я сьогодні таке переміряти, більш спокійніше. Ось від Бершка, дивіться, яка там з вирізом збоку кругленьким. Також вона літня, коротенька достатньо. Від New Look, це 16 розмір, а чорно-біла, більше, бачите, переважає все ж таки білого, це віскоза. У стилі Джуліс тут квіточки на ось таких смужках і Майкл Корс в'язана, досить важка сукня персикового кольору, вставки там з написом Майкл Корс по боках, без рукавів, довжина за коліна. Оце я захотіла приміряти, хоча вона, я розумію, що буде навіть по ціні сьогодні не дешево, в'язана така досить щільно і за ціною 352 гривні. Ще 16 розмір від Next, це сарафанчик літній, це вже тоненький. Бачите, виріз по спинці глибше навіть, ніж спереду. Віскоза льон за складом. Від Манго дуже гарний колір, це така сукня більш вечірня, але там за розміром вона мені мала, тому навіть не приміряла. І ще схожий колір був від Next в 12 розмірі. Спочатку подумала, що це також сукня, але це виявився комбінезон. Залишила також без примірки, якщо потраплю в цей магазин, я сподіваюся, ще раз, то подивлюся, можливо, і поміряю вже іншого разу. Ось така ще вечірня, або така, знаєте, більш для сцени сукня. Тут шовк у складі від Monsoon. Такого плану сукні з'являються досить часто, це там шовк, верхня тканина, дуже тоненька, тому ще й підкладка з ацетату. Яскравий червоний колір, тут пишні рукава, така сукня довга, розширена.
І подивилася, що там в коробі з сумками. Оце велика сумка, схожа на таку, знаєте, як шопер. Сподобалась мені ось ця маленька, вона овальної форми, дуже багато відділень. Всі оці застібки працюють, єдине, що нема ремінця. Ще була біла ось така з листочком, якась от ромашка, таке з оленем я вже показувала, навіть в такому ж кольорі були. І подивимось верхній одяг. З поліуретану, це така від Зари, це Uniqlo, до речі, верхній одяг, курточка така схожа більше на чоловічу. Щось не пригадую я від Uniqlo, щоб верхній одяг мені траплявся. 20-й розмір ще, дивіться, денімко, джинсовка, але така подовжена. Я ж взяла на примірки ось це таке схоже на дублянку. Мені сподобалось, що тут комбіновані матеріали. Рукава, бачите, з іншого матеріалу. За рахунок цього вона не така важка, вона комфортна, гарно так тягнеться, не стискує рухи. За ціною сьогодні вийшла ця курточка 359 гривень. Багато 20-х розмірів, ось 24-й, пальто чорного кольору довге. Сіре від Next коротеньке, на підкладці там голуби намальовані. Кардиган ось такий легкий, без підкладки. Регата яскрава рожева курточка. Я ж взяла чорну куртку на примірку, це Джуліс. На вішаку знов-таки не відзняла. Квіточки жовтенькі, мені вона за розміром велика. Недолік те, що тут немає капюшону. Ціна її сьогодні 271 гривня, така на вигляд, ви знаєте, нова взагалі. Плащики, тренчі, цього повно. Курточки на любий колір та смак. Там одна курточка мені сподобалась, дівчина її якраз роздивлялася, забрала до примірочної. Я ж взяла ще ось цей кейп, знов-таки на вішаку не відзняла, бо схопила його вже по дорозі, як йшла до примірочної, думала, потім відзніму. Це коли таке думаю, забуваю. Кейпи трапляються, але, ви знаєте, досить рідко. Застібка там зверху на ремінці. За ціною кейп сьогодні вийшов 260 гривень. Ще з верхнього одягу незвичне, це було від Lonsdale, така, знаєте, наче це олімпійка, але вона всередині на штучному хутрі, така досить важка. Жакет на леопардовій підкладці від Папая. І на примірці в мене ще буде ось ця легенька курточка оливкового кольору, купа накладних карманів, схожа взагалі на чоловічу, але це жіноча, бо я щось там з застібками наплуталась, потім дивлюсь, та не можу у чоловічої одягу бути ось такі полукруглі карманчики, якось воно на вигляд дуже жіночно, широке мені, бачите, тут по талії, по бедрах, не за розміром, за ціною 230 гривень.
Схожий на гаманець, але це якийсь органайзер, бо тут всередині такі, бачите, карманчики не як у гаманця. Від Principles сумочка була, це 18 розмір ще від Weird Fish, новий ромпер літній, дуже яскравий. Лаура Ешлі трапляється часто, також якісні, на мій погляд, речі, ось така подовжена сорочка від Principles, це коротенька ось така куртка, і ще, бачите, з поліуретану, з вишивкою яскравою, тут птахи як спереді, так і на спинці. Дольче Габбана, це джинси були взагалі у чоловічому відділі. Подивилася я і на фурнітуру, бачите, вона вся брендована. Взуття багато накидано на полицях, розглядати його не дуже комфортно. Ось такі шльопанці, вони взагалі нові, потрапили на вагу. Взуття саме різноманітне, є спортивне, є більш класичне, літнє, багато кедів, саме конверсів. Оці кросівки від Філа такі досить важкі. Літнє взуття ось від Clarks. Також, бачите, нове взагалі. Взуття розбирають, міряють і купують. Я собі нічого не знайшла. Подивилася отак трошки, знаєте, вже і поспішала, бо затягнулася моя тут примірка досить надовго. Взагалі-то я собі виділила речі, які хотіла прийти і купити пізніше. Подивимося, як воно вийде. Жіночі балетки і дитячі сподобались оці туфельки, вони схожі такі, як для танців. І ось такі оригінальні ролики, таких ще не бачила, що колесики, бачите, тут різні є, позаду більші, спереду маленькі. Ще гаманець подивилася при виході, і ось такий жіночий. І переміщуємось далі до Німеччини, як я й обіцяла. Одного разу відвідувала я одне містечко і так випадково вийшла з центральної частини і якось пішла вулицями, де вже домівки були людей. Біля одного будинку там натрапила на речі, стояла табличка Zu verschenken. Знайшла я там сумку ось цю бірюзову, я її забрала, вона чистенька, новенька, досить вмістка, і там багато карманчиків. Потім були ось такі коробки, це розмальовки, такі, знаєте, одноразові. Був цілий короб оцих всіх аксесуарів, атрибутики для Хеллоуіну, все нове в упаковках.
Цуфершенко, ось така грільниця, декорації для Хеллоуіну, розмальовки ось такі для дітей. Це з Мерседес-Бенцу.
Видно. Потім альбоми Mercedes-Benz. Оці, бачите, з Голландії. Ці чобітки здоровезні. Набір келихів. Айріш машинка дитяча. І тут дуже гарно ось як кустик, бачите, декорували. А ось який колодязь.
Ось такий шопінг в мене сьогодні видався. Дякую, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, не забувайте про вподобайки та коментарі у підтримку каналу. Бажаю усім гарних знахідок, цікавого шопінгу. До наступного відео. Всім пока!